Розшук не визначено жодним законом. Експертний висновок при Верховній Раді України. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо про це говорити. До речі, друзі, я неодноразово звертав на це увагу та роз'ясняв, що згідно КУпАП не передбачено розшук взагалі. До речі, суддя Ковтуненко вже публічно про це зазначав. І ось науково-експертний висновок, в якому зазначено: ні Кодексом України про адміністративні правопорушення, ні законом не встановлено підстав та процесу здійснення розшуку осіб, які порушують правила військового обліку або законодавство про мобілізацію. Залишайся на цьому каналі. Сьогодні ми говоримо саме про це. З вами адвокат Антон Болтик. Обов'язково робіть підписку на цей канал. Спочатку про те, звідки з'явився цей висновок з такими результатами. Мова йде про законопроект тринадцять триста тридцять п'ять, яким, до речі, нуль третього нуль дев'ятого двадцять п'ятого року було прийнято за основу із скороченням сроку підготовки. Йдеться про можливість в даному законопроекті, про можливість підприємствам, які визнані критично важливими для економіки та оборонно-промислового комплексу, бронювати тих, хто не перебуває на обліку чи знаходиться в так званому розшуку. Нагадую, що на сьогоднішній день таких чоловіків забронювати неможливо. І цим законопроектом депутати пропонують бронювати працівників, у яких, друзі, перше, це відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ. Друге, особа не перебуває на військовому обліку. Третє, не уточнив персональні дані. Четверте, перебуває в розшуку, крім випадків, передбачених статтями триста тридцять шість і триста тридцять сім Кримінального кодексу України. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, ми будемо проводити вебінар на тему розшук Т Ц К, повний розбір, дванадцяте нуль дев'ятого, двадцять п'ятий рік, дев'ятнадцята нуль нуль. Це буде Zoom-зустріч. Це вебінар для тих, хто хоче розуміти, що таке взагалі розшук з точки зору закону. В принципі, я сьогодні про це вже проговорив. Прагне знати всі варіанти зняття з такого розшуку, сроки, вартість, плюси, мінуси, тому що дуже багато адвокатів, вони маніпулюють сьогоднішньою ситуацією. Якщо ви бажаєте уникати даремних витрат часу та грошей на непотрібні дії, то долучайтеся до цього вебінару. Посилання буде в описі під цим відео. Так ось, що важливо, до цього законопроекту був підготовлений висновок головним науково-експертним управлінням Апарату Верховної Ради України. Давайте дивитися. Вони зазначили, окремо слід вказати про осіб, які перебувають в розшуку, яких у проєкті пропонується бронювати на підприємствах, установах і організаціях, які в установленому Кабінетом міністрів України порядку визначено критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, крім випадків, передбачених статтями триста тридцять шість, триста тридцять сім Кримінального кодексу України. Звертаю вашу увагу, що на законодавчому рівні проведення розшуку осіб передбачено лише в порядку кримінально-процесуального законодавства щодо осіб, які мають статус, процесуальний статус підозрюваного або обвинуваченого.
А зараз, друзі, увага, що вони визначили в цьому висновку. Окрім цього, у законодавстві використовується таке поняття ще як розшук особи, зниклої безвісті за особливих обставин, що здійснюється в окремому порядку згідно з законом України про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Разом з тим, ні КУпАП, ні законом не встановлено підстав та процесу здійснення розшуку осіб, які порушують правила військового обліку або законодавства про мобілізацію. Тому, перш ніж доповнювати приписи закону положеннями про будь-які права осіб, які перебувають у розшуку, необхідно врегулювати на законодавчому рівні підстави та основні засади здійснення такого розшуку. В іншому випадку, внаслідок пропонованих доповнень може мати місце неправильне застосування приписів закону, коли такий розшук розуміється тільки як кримінальне переслідування. І все. Ось, друзі, все, що повинні ви знати. Виникає велике питання до тих народних депутатів, які призводять своїми не досить компетентними діями до ось того, що виникає в чинному законодавстві таке нібито поняття, як розшук, хоча воно не урегульовано. Я про це казав неодноразово, скільки вже пройшло часу, і лише в цьому ось, в цьому законопроекті, про який я зазначив, є такий висновок. Це дуже важливий висновок, який фактично підтверджує всю позицію юристів, сторони захисту адвокатів, які про це кажуть в медійному просторі, судді, які вже почали це казати, друзі. Дуже важливо знати свої права, вміти реалізовувати те, що в нас записано в чинному законодавстві України. І кожен з вас, а вже ж, а вже ж, не повинен бути юристом, щоб розуміти це. Однак, якщо вам потрібно простими словами, чітке розуміння, як діяти, коли вас зупинили працівники поліції, як спілкуватися з представниками державної влади, то що? Переходьте в опис під цим відео. Зараз іде набір на мій авторський курс захисту водія. Там дуже багато цікавої інформації, більше тридцяти відеоуроків від мене. Це перший такий відео онлайн-курс простими словами для тих, хто хоче вміти захищати свої права, вміти користуватися своїми правами, знати, як притягнути до відповідальності тих, хто порушують ваші права. Велика кількість скарг, зразків заяв, всього, що необхідно, буде під рукою. Окрім того, якщо ви придбаєте мій курс, ви отримуєте п'ятдесят відсотків знижки на наш клуб юридичного захисту водія на будь-який пакет. А ще знижки на наш шоп, щоб придбати для себе літературу. А ще онлайн-підтримку моїх юристів і моя особиста також підтримка в чатах, де ми будемо знаходитись. Друзі, долучайтеся в описі під цим відео. А ми продовжуємо. В свою чергу, звертаю вашу увагу, що оцей скріншот ви просто можете робити, тому що це дійсно Висновок Головного науково-експертного управління. Це один із ключових структурних підрозділів у складі апарату Верховної Ради України. Друзі, розумієте, це серйозний рівень. Основним завданням управління є проведення наукових експертиз законопроєктів, зокрема на ті питання або предмети щодо оцінки концептуальності рівня, правової, економічної, соціальної діяльності, прийняття законів, відповідності законів Конституції України, міжнародним договорам, відповідності сучасному рівню наукових знань, принципам і засадам, в тому числі державної політики. А також важливим є прогнозування наслідків їх прийняття. Тому вони висновку зазначили, що в іншому випадку внаслідок пропонованих доповнень може мати місце неправильне застосування приписів закону, коли такий розшук розумітиметься тільки як кримінальне переслідування, що є на сьогоднішній день. Лише в цьому форматі є розшук. В рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення його ну, немає, він відсутній, розумієте, друзі? Я хотів би звернути вашу увагу на Кримінально-процесуальний кодекс України. Дуже важлива стаття двісті вісімдесят перша, вона зазначає щодо розшуку, розшуку підозрюваного. Якщо під час досудового розслідування місце знаходження підозрюваного невідоме, або він виїхав, або перебуває на тимчасово окупованій території України, чи за межами взагалі України, та не з'являється без поважних причин на виклик слідчого прокурора за умови його належного повідомлення про такий виклик, слідчий прокурор оголошує розшук такого підозрюваного. А ось ще одна стаття триста тридцять п'ята Кримінально-процесуального кодексу України, друзі, розшук обвинуваченого, який ухилився від суду, оголошується ухвалою суду, організація виконання якої доручається слідчому та або прокурору. То ми розуміємо, що на сьогоднішній день розшук може бути тільки в рамках кримінального провадження і тільки в рамках підозрюваного, обвинуваченого. Все. На цьому крапка. Розумієте? І ось нарешті, нарешті, стільки часу пройшло, вони доходять до цього моменту, що необхідно все ж таки ж врегулювати це питання, тому що воно досі не врегульовано. І тому приймати інші законопроекти, які врегульовують певні моменти щодо в тому числі бронювання працівників, неможливо, тому що нема визначення в рамках КУпАПа, що таке розшук, як він вноситься, механізм його реалізації і всі ці моменти. Це, можливо, для когось юридичні тонкощі, однак це підстава до вчинення що? Законних дій, тому що в нас органи державної влади що? Все вірно, діють в рамках, в межах і в спосіб, що передбачено у нас Конституцією України статтею дев'ятнадцятою. Все досить таки просто. Тому так працює право в державі, де воно повинно працювати. Ми за це намагаємось постійно казати та відстоювати, тому що якщо не буде верховенства права, правових механізмів, реалізації їх, то не буде все працювати, як воно повинно працювати в нормальному демократичному суспільстві. А ми ж за це, вірно, друзі, чи може я щось втратив? Ваша думка з цього приводу обов'язково в коментарі під цим відео. В свою чергу, друзі, ви не забувайте про те, що ви маєте можливість завжди отримати надійну юридичну підтримку від нашої спільноти, долучившись до нашого клубу юридичного захисту водія. В описі під цим відео буде посилання на сайт, переходьте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходить дуже багато чого цікавого. Розповсюджуйте це відео, щоб ну, люди знали про свої права і розуміли взагалі, про що йде мова. Тому що коли ось так тебе зупинить, наприклад, представник поліції буде казати про якийсь там розшук, то ось вже є і такий от додатково висновок, розумієте? І судді в більшості випадків також почали вже звертати на це увагу і приймати рішення з посиланням на таку саму позицію. Це є дуже важливим, тому що ми ж за закон, ми ж за те, щоб верховенство права все ж таки працювало. Якщо подобається мій контент, обов'язково підтримуй мене лайком і бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.